Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, шановні друзі! На каналі «Що істина» ми продовжуємо молитися за перемогу України і проти злобних московитів. Як завжди, друзі, ми будемо стукати в небо, будемо говорити Господу те, що є у нас на серці. Ми будемо сповідувати свою віру, а ми хочемо жити в своїй українській державі, на своїй українській землі. Ми хочемо жити, не боячись називати себе українцями. Ми хочемо говорити своєю чудовою українською мовою. І про це ми будемо молитися і говорити Господу. Господь наш, ми дякуємо Тобі за життя. Дякуємо Тобі за те, що ми зараз вранці проснулися і бачимо світло. Ми дякуємо Тобі, бо насправді росіяни роблять все, щоб ми перестали жити. Ти це знаєш, ти це бачиш, Господи, і ми сміливо приходимо до Тебе, молячись до Тебе, просячи те, що є у нас на серці. Ми молимо Тебе, Господь, захисти наших військових через міцні, мудрі заходи наших військових вижени окупантів з нашої землі. Даруй нашим військовим сили, сміливості, наснаги, гарних засобів захисту, гарну зброю. Бережи їх зараз, Господи, під російськими обстрілами. Збережи життя і здоров'я, Господи. Даруй мудрості командуванню розуміти, як вигнати окупантів, Господи. Ти бачиш, московити, як таргани, не цінуючи зовсім життя навіть своїх військових, лізуть для того, щоб поневолити нашу країну. Господи, благослови наших військових і через їх сміливість, наснагу і мудрість, і силу вижени окупантів з нашої землі. Поверни військовополонених, поверни всіх, хто незаконно викрадений з окупованих територій, зараз утримується в російських гестаповських застінках, Господи. Поверни всіх, хто вважається загиблим, пропалим безвісті, Господи, поверни. Втішай всіх, у кого на цій війні загинули рідні, близькі, Господи, просто підтримай зараз і наших військових, і наших цивільних громадян, Господи, допоможи нам не впадати в відчай, але підкріпившись вірою в Тебе, далі сміливо боронитися від злобного страшного ворога. Благослови, визволи Україну і прослав через це ім'я Твоє. Господи, благослови нас вірними союзниками. Зроби так, щоб союзники надалі підтримували Україну, щоб ми не були знову наодинці з цим страшним злобним ворогом, з цими кацапами-живодерами, Господи. Молим Тебе про милість Твою, благослови. Надсилай необхідну допомогу і через людей, і за все прийми подяку. Амінь. Господи, благослови нас, благослови нас цінувати той час, який Ти дав нам для життя, Господи. Благослови нас прославляти Тебе, проповідувати Євангелію, говорити людям про спасіння, особливо в ці страшні воєнні часи. Зроби так, щоб українці навертались до Тебе. Зроби так, щоб наші військові йшли у захищати нашу державу з вірою в Тебе, Господи, благослови. Ми молимо Тебе про милість Твою до нашого народу, про те, щоб українці цінували те, як Ти нас створив, щоб ми, Господи, дійсно пишалися тим, що є Україна, є українська нація, є українська мова, є українська культура, є велична українська історія, Господи. Ми молимо Тебе, бережи нас, як українську націю, і визволи нас від окупантів. Хвала Тобі і поклоніння. Амінь. Господи, ми молимо Тебе, зруйнуй злобну Московію, зруйнуй цю злобну імперію, щоб більше ніколи вона не існувала в тому вигляді, в якому є. Зруйнуй її на окремі національні держави, де люди думали про благоустрій, а не про те, як розпочинати війни, як грабувати, як вбивати і поневолювати інші народи. Вижени від влади Путіна і його злобну банду, Господи. Зроби так, щоб були зруйновані плани сатани, який зараз просто біснується від кількості жертв, від кількості загиблих людей. Господи, зруйнуй всі злобні плани сатани і зруйнуй цю злобну імперію. Через це прискорь нашу перемогу. Вірю і довіряю Тобі, Господь. Амінь. Господи, молим Тебе, щоб Ти сьогодні і взагалі через перемогу України прославив своє ім'я. Роби Твої дива, прославляй ім'я Твоє, Господи, через ті чудеса, які Ти вже робив до цього часу і ще зробиш. Зроби так, Господи, щоб через перемогу і визволення України весь світ визнав саме Твою велич, Господи. Хочемо, щоб ім'я Твоє прославилось, і вклоняємось Тобі. Благослови нас на цей день, покладаємось на Тебе, довіряємо своє життя саме Тобі, Господь наш. Хвала Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, до зустрічі, хай Бог береже всіх, поділіться цим відео в своїх соцмережах, поставте вподобайку і, головне, закликайте своїх близьких, рідних, знайомих і незнайомих до молитви. Треба, щоб вся Україна зараз молилася і просила Господа про перемогу і визволення. До зустрічі.